Я є гетьман царів трон дати.
Ти далеко зайдеш.
Яка борода.
Ура!
Я є цар Ірод, мною вся влада всіх країн.
Дякую! Ура!
Мені поклоняються всі народи, навіть королі.
Пан... А як не поклоняюся? Ой, боїться, мамочка, поклоняється, ні, не поклоняється.
Царі три царі до тебе прийшли, з далекого сходу.
Звідки? Вижди їх сюди.
Три
Є царі.
Тань! Тань! Ми Магдалині прийшли.
Вінчує покоєм, і повернемося.
Не лякайте, старі багаті люди, новину ми вам принесли, нова радість буде. У Вифлеємі у вертепі Месія родився, Господь Всевишній і Предвічний з діви воплотився.
І сходу сонце починає свої лучі пускати. Ми прийшли до тебе, царю, за кохаю, щоб тобі поклін віддати.
Не чудо таке, не таке не вчили ніколи.
І відшукати нового Спасительський тут мав народитись.
Це пастух дурне, а таке люди бачать царі, коли білочки
А та звізда нас цілою дорогу не опускала, сюди нас завела.
Царю Іроде, новина надходить, вище Вифлеємі народився цар родиться.
лишилися, весь родив, файно, що? Виходовано.
Що, новий цар це родин? Не допущу я до того, як на заході сонце буде сходити, тоді на моїм троні новий цар буде засідати.
В ізраїльській Біблії написано по жидівській пророками дано, що має народитись такий провідник, який перепровадить весь ізраїльський народ.
Як?
Гівно з архіреї я й Біблії маю, але про те ніколи нічого не читаю.
Не вписує.
Ви, владни, кажете, виразно заклич мені архірея.
О, вона, пане Рабин, хуй сюди. Вони не білі читають, чорні проминають, а, ре, а решту все забувають.
Отче привладний, ви на святих книгах знаєте їх докладно, то скажіть мені, де ще Боже дитя народило.
Яке слово із неба спадає в нас в цих книгах записано і в головах запам'ятано.
Вони все білі читають, чорне проминають, а решту забувають.
Відкрию книгу і прочитаю пророка Михаяша. Ти, ти земля юдейська не будеш земніша від інших країн, бо на тобі такий провідник народиться, який буде перепроваджувати весь ізраїльський народ.
Ви знаєте, де ще Боже дитя народило?
Ура, наша мать!
Знаю.
Йдіть до Вифлеєму, поклоніться йому язичникам.
Де ти звари?
Ви невладний, кажете, виразно заклич мені гетьмана.
Тебе, пан Башалик, наша українська войска.
Гетьмане, слово невірні, ти до Вифлеєму, побивай всіх дволітніх дітей, і мого сина не ощади, на знак мені його голову принеси.
Народська пан що це царю?
Отче сердечно, це кров жидівська пролята, через тебе цар Ірод має силу небесну.
Тяжко мені урядувати, що ж мені ще діє, що я є цар Ірод, на ногах хилюся, в очах мені темніє, служба моя вірна, змилуйся надо мною.
Так, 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 я тобі його повертаю, покладе тут, тебе знай, пане, смерти бажаю тебе цар Ірод, суд Божий.
Пані милостиво даруй життя, я тебе вберу пурпуру, дам тебе орло і корону.
Я парпура не ходила і ходити не буду, царів сина лишинати буду.
Де ж так його за наші, за наші кіндри,
Пані милостиво даруй життя на рік, на,
Ні!
де ж так його за наші кіндри,
на днину, на годину,
Ні!
за наші кіндри його.
Ні!
на мільйону богину.
Браті святи, ми не там дам злі пати, бо я царю диші, речі, та даруй моя я я йду, я смердеш любити,
Відчуємо жити, життя, жити, ми ще маємо молоко від корови до побу.
Свої, свої.
Є чи ні, ми ще має кури гусі, не було ще. Ехо, а ще в зроблено, ще зробив, як ти до
Диявол.
Здорово, хлоп!
горіхи.
Во! Хто ще рождає?
Що йому його?
Я їм хай бабку мені сказати. Во, герой. Во. Вода йде.
Оле.
Слава Україні!
Христа родила.
Колядуйте. Кума, колядуй.
Во, во, малий, пані, пані слава. Малий, малий.
Дай Боже здоров'я.
Малий, візьме на йому подай здоров'я, хай.
Дякую, молодці.
Я ще тут зробити?
Вони теж хоренькі капець, ну серйозно.
Парміша. Що хочеш? Ти?
Ну дай Боже здоров'я.
Пиздец.